Дівчата, всім привіт! Сьогодні дивимося четверту частинку по марказиту. Більшість це замовлення, в кінці кілька вільних прикрас буде. Перед показом хочу нагадати, що збираємо зараз нове замовлення на середину, другу половину травня. Обирати можна по моїм старим відео або в каталогах, посилання в першому закріпленому коментарі і також в описі під відео. Всі подробиці про те, як зробити замовлення, також в першому коментарі. Будь ласка, ознайомтесь, хто вперше.
Дівчата, почати хочеться з такої краси, сережки з перидотом, дев'ятсот п'ятдесят п'ятий артикул, сім з половиною грам вага. Нещодавно ми дивились з вами таку каблучку з цього комплекту, там був мікс блакитний топаз і сапфір, хто пам'ятає. Взагалі поєднання можуть бути будь-які в каблучці і будь-які камінчики в сережках. І, до речі, ці сережки в каталозі йдуть з підвісною частинкою, а можна також ще на омезі зробити. І підвіска існує. Дуже гарні, ціну прописую на екрані.
Дивимося ось такий ніжний комплект з сердечками. Вставочка цього разу рожевий перламутр. Нещодавно дивились такий сет з опалом тридцять другим. А, і раніше був він з білим перламутром, і ще підвісочка. Можна також з чорним зробити, але дуже ніжно ось саме з таким кольором або білим виглядає. Дуже-дуже гарно. А в мене також ще, окрім комплекту, є одна пара сережок. Я точно не пам'ятаю, чи вони по замовленню, чи вільні, пропишу також на екрані. Артикул сережок десять вісімдесят два, вага окремо шість дев'яносто. Підвісочка чотири грами за вагою, а, і каблучка три тридцять, артикул дванадцять двадцять три. На англійській застібці були замовлені, також можна гвіздок омегу або з підвісною частинкою, як в каталозі вони і йдуть. Довжина каблучки сережки один і сім сантиметра, а підвісочка довжина три і два. Ціну зазначаю. Далі, дівчата, дуже цікавий сет з зеленим кубічним цирконієм. Тих, хто вперше дивиться, в цього виробника дуже великий каталог вставок, є напівдорогоцінні, дорогоцінні камінчики, також є цирконій різнокольоровий, дуже цікавих, до речі, відтінків камінчики. А також є гарні кристали, подивіться обов'язково. Тут вирішили замовити зелений камінчик і дуже красиво вийшло. Артикул, дивіться, сережки і підвіска п'ятсот сорок, загальна вага п'ятнадцять двадцять, сережки десь грам десять. І каблучка артикул п'ятсот сорок два, п'ять сорок грам. Колись дивились такий комплект з сапфіром, звісно, він був дорожчий, з такими вставочками більш бюджетні виходять вироби. На англійській застібці. Каблучка два і три сантиметри довжина, сережка два і два. І підвісочка з вушком три з половиною сантиметри. Ось воно вушко.
А далі вже знайомий вам комплект з перлами, але цього разу ми замовили сережки без підвісної частинки. Вперше дивимось такий варіант, до речі, дуже гарно. А артикул сережок сімсот п'ятдесят п'ять, вага дев'ять і два, і каблучка вісімсот сімдесят восьмий артикул, вага вісім десять. В мене, до речі, є в наявності такі сережки, також на гвіздках, але з підвісною частинкою. Кого цікавить, напишіть. Висока така каблучка, дивіться. Тут досить великі такі перлинки, десь один і два сантиметри в діаметрі. Довжина сережки два сантиметри і ціни. Далі, дівчата, улюблений комплект зі смарагдами. Подивимось цей варіант по замовленню. В мене також є такі вільні, але я їх покажу вже в наступних відео з вільними прикрасами, бо там треба підібрати за камінчиками комплекти і розміри переміряти. Але їх небагато, враховуйте це, і розміри, здається, там тільки великі, або навпаки <laughs> тільки маленькі. Ну, тобто покажу вже в наступних відео. Ось артикули. Каблучка чотири вісімдесят грами, сережки шість, сережки Конго. Раніше ми замовляли ці комплекти з безліччю вставок. Цитрин, гранат, сапфір, амазоніт, що в нас ще було, перидот, аметист, ну, що завгодно сюди можна поставити. Також такі сережки нещодавно дивилась з натуральним танзанітом, дуже гарні, звісно, не бюджетні, але вони того вартують. І каблучка, не знаю, можливо, також можна поставити танзаніт. Кого цікавить, напишіть, прорахуємо, дуже гарно буде. Хоча зі смарагдами це, безперечно, бестселер. В каблучці смарагд чотири на п'ять міліметрів, а, і в сережках п'ять з половиною міліметрів, довжина один і вісім сантиметра. І вартість. Далі по замовленню прийшла ось така каблучка з лабрадором, досить великим, триста сорок дев'ятий артикул, вага шість і два грами. А, дивіться, є два варіанти такої каблучки. Перший ось такий навколо основного камінчику марказити. І ще є ось такий варіант, там, де навколо великого камінчика також дрібненькі лабрадори. І вона, до речі, вільна в двадцятому розмірі. Дівчата, кому не вистачить, будемо записувати замовлення на травень, бо я вже відчуваю ажіотаж щодо цієї моделі. Я й сама не знала, що так можна зробити. Вперше дивимось, дуже гарно вийшло. Давайте з цією закінчимо. А камінчик один і два на півтора сантиметра і ціну прописую.
Так, і ця каблучка, артикул той самий, але тут, бачите, обидві вставочки – це лабрадор. Вага сім сорок. Тут іризація така блакитно-зеленувата, і дрібні камінчики також її мають. Сережки можна дозамовити, кого цікавить, пишіть. І ціну також прописую. Далі ось така класна модель каблучки з цитрином і перлами. Артикул дев'ятнадцять нуль два, вага дев'ять з половиною грам. А здається, нещодавно таку з аметистом дивились, і, в принципі, сюди різні вставочки можуть бути. Сережки ще не замовляли, але вони, напевне, існують. два на два сантиметри цей квадратик і ціна. Так, а далі, дівчата, дві неймовірні ось ці каблучки, вісімсот п'ятдесят сьомий артикул, прийшли з рубіном і аметистом по замовленню. А вага в них п'ятнадцять сімдесят грам. За ціною вони відрізняються, бо це різні такі категорії вставок, аметист він бюджетніший. Досить великі вставки, розмір, зараз вам скажу, сантиметр на один і три. Ограньовані, неймовірна краса. Також раніше цю модель з безліччю вставок дивились. Тут можуть бути будь-які камінчики, проте враховуйте, що вони великі, тому і вартість може бути відповідною. Давайте окремо вам покажу. Дуже оригінальна форма. два з половиною на три сантиметри габаритний розмір. І ціну з рубіном вказую. Зворотня сторона. Так, і аметист. Камінчик також насичений, в принципі, бліді вони і не ставлять ніколи. І ціна. А далі каблучка з гепардом, тигром, котиком, хто як її називає, вісімсот п'ятдесят п'ятий артикул, вага шість дев'яносто. Тут нас попросили, щоб в очах були блакитні топази, хоча за стандартом йдуть гранати. Також можна і інші камінчики. Ширина один і два сантиметри і ціна. Наступна каблучка з цитрином, п'ятсот дев'яносто третій артикул. Дуже люблю цю модель. А, до речі, камінчик такий, як в минулому відео був комплект квадратний з цитрином. Це така сама вставочка, дуже така насичена, більш жовто-гаряча, я б сказала, десять з половиною грам вага. Також можуть бути будь-які інші камінці. Вставка один і один сантиметр. І ціна.
Далі ось таке класне замовлення, брошка п'ятсот тридцять дев'ять з гранатом, одинадцять грам вага. Така ось пташка, дуже гарна, маркізики. Це брошка-підвіска два в одному. чотири на три і три сантиметри розмір і ціна. Наступне замовлення сережки з лазуритом, вісім і три грами вага, дванадцять дев'яносто три артикул. Це пресований лазурит, дівчата, такий насичений камінчик. Англійська застібка були замовлені на тоненьку мочку з заниженим штифтом. три і чотири сантиметри довжина, камінчик дев'ять міліметрів і ціна. А далі ось така розкішна модель сережок, сімсот вісімнадцятий артикул, вага п'ятнадцять і сім. Тут у нас п'ять ниточок з перлами різного діаметру на збільшення. Поміж ними ось такі срібні детальки, англійська застібка. Можна підвісочку таку саму дозамовити. А також такого типу прикраси є з гранатом, можливо, якісь інші є вставочки, але треба запитувати. Дуже класні. шість з половиною сантиметрів довжина, перли від двох до п'яти міліметрів і вартість. Далі по замовленню прийшли сережки з лабораторним опалом третім, триста вісімдесят восьмий артикул, вага шість і три. На гвіздках були замовлені. Сережка один і два на півтора сантиметри. І ціна. А далі браслетик по замовленню, сто вісімдесят четвертий артикул з гранатом, тринадцять і шість грами вага. Я вже раніше розповідала, можуть бути декілька варіацій цих браслетів. Ось як тут, наприклад, один через один камінчик. Може, можна просто зробити повністю у камінцях, або можна дві частинки з марказитом, одна з камінчиком. Тобто можна щось придумати. Застібка коробочка. Діаметру гранату десь три з половиною міліметри і вартість. Далі по замовленню прийшов ось такий базовий браслетик триста вісімдесят другий, вага вісім з половиною грам. Таких, до речі, досить багато в каталозі на кожен день, тоненьких, легеньких. Ширина три міліметри і вартість.
Також, дівчата, з браслетів приїхали ось ці дракони на шкірі скату, цього разу в червоній шкірі, сімсот сорок шостий артикул, дванадцять грам вага. Приїхало три браслети, я не пам'ятаю по замовленню, вони всі чи є вільні, також вказую на екрані, якщо щось вільне є. Застібка тут карабін. А нагадую, що ці браслети сильно маломірять, десь сантиметри три прибавляйте до об'єму вашого зап'ястя, тому що, бачите, він такий жорсткий. Ось так виглядає на руці. Дракончик десь три і три сантиметри, діаметр браслету шість міліметрів, п'ять-шість. Цього разу прийшли такі стандартні розміри, але якщо замовляти більше там двадцяти двох, здається, сантиметрів, трошки зростає вартість, враховуйте. Далі ось така класна ниточка перлів, зараз скажу артикул шістнадцятий, вага тридцять два і три. Ось така застібка-коробочка. Цієї поставочки одне тільки таке намисто, але в наступній там їх штучок шість, мабуть, і є ось такі суцільним рядом перлів, а є з срібними елементами. Дуже гарні будуть. Перлинки чотири-п'ять міліметрів і ціна, дівчата. Далі по замовленню хрестик тринадцять тридцять шість з блакитним топазом три сорок вага. А такі були з гранатом нещодавно, хто пам'ятає. З топазом також гарно. три з половиною сантиметри довжина і вартість. І, дівчата, кілька вільних моделек. По-перше, нагадую про гвіздки чотирнадцять нуль чотири з гранатом. Вільні є дві пари. Гвіздочок. чотири на шість міліметрів розмір, вартість шістсот десять гривень, шістнадцять доларів. А далі ось така моделька вільна, сережки з сердоліком, дванадцять тридцять три артикул, вісім з половиною грам. Не пам'ятаю, чи існує каблучка, але в комплект щось має бути, підвіска так точно. Англійська застібка. один і чотири на півтора сантиметри розмір і вартість. Дівчата, ця модель сережок з перших показів виявилась вільна, там наплутали повністю по всьому комплекту, і каблучку не ту зробили, і сережки ми хотіли без підвісної частинки, тому ось ця моделька вільна, вісімсот дев'ятий артикул з оніксом, вага чотирнадцять дев'яносто. Вони дуже красиві, ще є підвіска, можна додати, каблучка під замовлення в будь-якому розмірі.
Довжина чотири і два сантиметри, вартість дві тисячі п'ятнадцять гривень п'ятдесят три долари. А далі, дівчата, бублики, зелений агат і гранат, два вільних, вісімсот вісімдесят четвертий артикул, вага виходить шість грам. Ще, до речі, в мене є один вільний бублик з білим перламутром в основі, і також з гранатом, кого цікавить, напишіть. Вушко ось таке. Діаметр два з половиною сантиметри у бублику, довжина загальна три і вісім сантиметри і вартість. А також, дівчата, є в наявності кілька вільних підвісок з драконами, вставочка гранат. дванадцять шістдесят вісім артикул, а десь шість з половиною грам, вушко. Дуже класні, ціну зазначаю. А далі вільна каблучка з зеленим агатом в дев'ятнадцятому розмірі. Можна дозамовити комплект сережки підвіска, вага чотири вісімдесят і вартість. Ще, дівчата, ось така розпаровочка, підвіска з гранатом з комплекту вісімсот сімдесят восьмого. А за вагою десь чотири грами. Хто брав комплекти, можна забрати і підвіску. Або, навпаки, можна замовити підвіску і дозамовити комплект. І ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!